Порожні місця, на яких сидить уряд, могли би, в принципі, сьогодні і залишитися порожніми під час Дня уряду у Верховній Раді, бо жодної притомної відповіді на питання, окрім тих, звісно, які зі слугами були а, домовлені заздалегідь, ми, ми сьогодні не почули. Питаємо про угоду щодо ресурсів із Сполученими Штатами. Свириденко, віце, перша віце-прем'єрка, каже нам, що не варто вам це знати. Коли питаємо про те, на яких підставах незаконні санкції проти Порошенка були застосовані, вона каже, а от на таких підставах я мала право, а які саме, я вам не скажу. Тобто, взагалі, чесно кажучи, ось ці порожні місця могли б бути би навіть більш красномовними, ніж те, що сьогодні, сьогодні лепетав тут уряд народним депутатам України. В принципі, уряду в Україні сьогодні немає.